Вітаю вас, хлопці і дівчата. Поки мені там фототак обробляє чергову партію фотографій, запишу відео на одне питання, яке мене зачепило. Зачепило в хорошому розумінні, просто пояснити людям ситуацію. Після останнього відео мене запитували, скільки, от популярне таке досить запитання від початківців, скільки потрібно вкластися так, щоб почати заробляти чи працювати на стоках. І я там відповідаю людині, декілька мене запитувало так людей. Я пишу $60 купити пакет Midjourney, плюс $60 купити 10 тисяч по знижці, 10 тисяч фототазі, щоб мати можливість описувати, ну і плюс там 10, 12, 10, 22 чи навіть трошки більше доларів, щоб купити, ну чи почати апскейлити. І в результаті людина собі додає там то-то-то-то-то, і потім відписує, типу, дорого, або взагалі не відписує. І ти розумієш, що для людини це дорого. Ну, дивіться, і от захотілося на це пару слів сказати. Якщо ви хочете не працювати на когось, а на себе, повірте, що це є найменше, що ви можете заплатити. Тобто цих 60 плюс 60 плюс, нехай грубо-грубо там $20, щоб стартанути то це скільки? 120-150 доларів, ну максимум там $200, повірте, для того, щоб розпочати бізнес, це є копійки. Це копійки. Я пригадую, я вже не говорю про ті, щоб кафе відкрити, якийсь магазинчик відкрити, почати там щось розвозити, якогось грузовичка придбати. Так? Я пригадую, десь 2010 рік, 2012, я там починав, що це, робити ті домові знаки, то тоді була модна тема, чи оцифровувати старі відеокасети. Йой, скільки того, по-перше, все одно ви щось повинні придбати. Фрезер я тоді придбав, в рекламу вклався, офлайн рекламу, друкували мені флаєра. Я це, платив фірмі, яка ці флаєра розносила по поштових скриньках в будинках. Що то я ще тоді робив? Ходив по квартирах, розносив людям це все. Ну, одним словом, воно обійшлося мені на той час в тих цінах не менше, ніж $200. Нічого я тоді не заробив толком. І походиш по чужих квартирах, це і розносиш людям. Ви розумієте, тут за $200 ти вже можеш стартанути. Там подивитися, пішло, не пішло. Звичайно, з першого разу у вас ідеально нічого не вийде. Ну, але ти вже пристріляєшся, побачиш, де краще, ліпше, і вже далі будеш приймати рішення. Тому, якщо з бізнесу, якщо ти хочеш почати на себе, кращого на даний момент я не знаю. З офлайн, з такого, якщо дуже дешевше, з таких, що я особисто знаю, так, речей, то є, <laughs> це береш грузовичок, їздиш по селу, ну, 20 років тому така схема працювала, то точно я знаю.
Зараз не знаю. Береш грузовичок, їздиш по селах, збираєш капусту в людей, потім привозиш і продаєш на своєму районі. Або ще схема: недорого купуєш кущі малини, вкладаєш, садиш, не факт, що воно виросте, не факт, там ще треба їх поливати сильно. Поливати, підживляти, о, тоді продаєш малину. Це також схему я знаю, бо ще років два тому я ще також стояв, продавав з іншою людиною. Тебе муніципали ганяють, що ти там стоїш, також можна заробляти, можна непогано заробляти, но це потрібно вкластися, без того не обійдеться. Якщо вас це не такі теми не цікавлять, то стоки це не найгірший варіант. І ще одразу люди говорять, типу, чому я це розказую? Ну, почнемо з того, що, само собою, контент для каналу, не буду цього приховувати, чому я розказую про стоки. Але друге, все-таки це вигідно, мені вигідно, щоб інші люди, щоб це робили не індуси, там, не десь, не пакистанці, а це робили наші. Це вигідно, тому що, по-перше, чим багатші люди навколо, так, тим і краще, і в тому числі мені. Я ще колись там в академії вчився, я думав, от прикольно заробляти там, ну, на той час там більше там, $1000, так, а тоді 90-ті це було, кінець 90-х це було все голе босе. О, і ти, типу, такий багатий, та всі там бідні, а ти такий багатий. Тепер, потім вже з часом я зрозумів, що це помилка. Вигідно, коли не тільки ти багатий, умовно кажучи, ти заробляєш 10 тисяч доларів, а всі заробляють 300 доларів. Ні, це не вигідно. Типу, ти виділяєшся, та, в тебе крута машина, там, ти собі щось можеш дозволити. Насправді, це не є круто. Круто, коли і ти 10 тисяч в місяць заробляєш, наприклад, долар, і всі навколо тебе 10 тисяч доларів в місяць заробляють. Просто поставте на паузу і подумайте, або після відео подумайте цю тему. Тому що, умовно кажучи, якщо всі заробляють по 10 тисяч, то ви живете всі, ти живеш як в Швейцарії. А якщо тільки ти, то ти живеш так десь в трущобах в Бразилії. І потім навіть ти там йдеш зі своєю там, чи дітьми, чи жінкою, чи рідними, і тебе по дорозі пограбують, тому що ти серед бідних живеш. Чи, наприклад, на виборах вони легенько за гречку продадуться, так, тому що навколо всі бідні. І ти живеш вже також в цьому, скажімо так, в тому, що наголосували. Так? Тому, якщо трошки ту тему подумати і, скажімо так, проробити, так, в голові, то вигідно, щоб всі також заробляли. Просто. Тому беріть і користуйтеся на даний момент, поки схема працює, як я сказав, ці стоки. Це краще, ніж десь індуси чи індії, нічого проти них не маю, звичайно. О, але нехай гроші сюди йдуть, щоб навколо люди були багатші, навіть як вже на то пішло, десь хтось тобі допомогти. Що ти живеш між бідних, так? Що ти живеш між багатих? Щось попросив, тобі люди завжди допоможуть. Тому беріть, поки що на даний момент схема працює. Зроблю ще окрему ролик конкретно, як це робити, але треба пробувати. Звичайно, ризики є, можуть бути плюси, можуть бути мінуси, та? Але нічого кращого на даний момент, враховуючи всі реалії, все, що, скажімо так, в яких умовах ми живемо, кращого я зараз на даний момент не придумав. Плюс, дивіться, ще 2 роки тому і заходити на стоки було гірше, парадокс. Все каже, що раніше треба було, але насправді було гірше, тому що вам, щоб навіть найдешевші там більш-менш нормальні техніку, об'єктивчик, світло купити, штативчик, так, це в $200 ви б 100% не вклалися, щоб стартанути, ви б не вклалися. Плюс ще такі є речі, як знання. Тобто, ви навіть якщо б ви мали обладнання, так, це треба, як кажуть, око набити, розумієте, щоб ви щоб там, ой, щоб кадрування було нормально, щоб горизонт, світло, горизонт не завалений, світло, щоб це все воно більш-менш грамотно було. Вам треба купу часу, щоб навчитися, знання, вам треба інвентар, щоб це все знімати, чи десь людей знайти. Тут ви тепер можете стартувати. Такі, скажімо так, можливості, яких колись не було. Розумієте, яких ще 2 роки тому не було. Вам без техніки, без нічого, ти можна Adobe і на Freepik закидати, ну і на хліб з маслом вам буде. Я не сказав з ікрою, я не сказав, особливо на початках, вас не буде багато пускати, закидати, так? Але хоч щось можна почати робити. Таких ж можливостей ще 2 чи рік тому не було. Ще одне, скільки можна заробити, скільки можна зробити. Дивіться, якщо працювати від, давайте так вже конкретні цифри скажу, від $50 в місяць до декілька тисяч доларів в місяць. Яку нішу ви, який ви займете проміжок, залежить від вас в значній частині і в значній все-таки від везіння. Все-таки доля везіння є, там багато є факторів, може заблокувати, може тенденції змінитись, може взагалі це все заглохнути, ця тема. Ну, на даний момент дуже багато залежить від вас і від везіння, і наскільки ви зможете все-таки це масштабувати. Наскільки масштабувати, можливо, у вас є хтось з дітей, там жінка, чоловік, щоб припахати можна так, щоб вони вам допомогли, тому що зараз рішають все-таки масштаби. Не так, щоб хтось там сачкував, так, а ви працювали. По можливості зробіть це як міні-студію домашню. І тоді воно все може закрутитися. Ну, доля везіння є, по-любому. Ще таке, от деколи в соцмережах дивлюся, там в треці люди, якщо там типа щось менше, ніж 5 тисяч доларів в місяць чи 3, то це не солідно, це ніщеброд, вони говорять. Ну дивіться, не читайте цих всіх інфоциганів, так? Моя думка така, перед тим, як там мріяти про мільйон доларів чи там по 10 тисяч доларів в місяць, спочатку спробуйте самостійно вийти хоча б на 1000 доларів в місяць. Якщо ви ще таку планку не брали, так, спочатку вийти на це. Щоб не то, що вам люди говорять, що там можна, не можна, щоб ви самі попробували. Якщо ти сам попробував, ага, теоретично я вже знаю, наприклад, що таке 1000 доларів в місяць, ага, і це для тебе не стає щось, якась адреналін навіть не виділяється. Тобто, ну, в принципі, може бути, нормально, так, є таке, що спочатку на це вийде, а потім вже мрійте про 5, про 10 і більше тисяч доларів в місяць. Спочатку вийдіть хоча б на цю базу. От такий сьогодні невеличкий ролик, поки мені отам на ноутбуці той фототак обробляє. Зараз піду також закидати, але я думаю, початківцям це відео було корисним. Все, всього найкращого.